За сім тижнів до Пасхи в нас починається Великий піст. І саме тому час приготувати нам традиційну в нашій місцевості страву під назвою голубці пісні з квашеної капусти з гречкою, запареною картопляною юшкою. Для страви нам потрібно один качан квашеної капусти, десь приблизно кілограм, гречка пів кілограма, гаряче картопляне пюре з пів кілограма картоплі. Для засмажки одна велика морквина, натерта на терці з великими вічками, дві великих цибулини, порізаних кубиками, двісті грам соняшникової олії, сіль, перець чорний мелений до смаку, терта сира цибуля, лаврове листя. Спочатку нам потрібно запарити гречку картоплею. Для цього гаряче картопляне пюре рідкої консистенції додаємо до гречки, перемішуємо, накриваємо рушничком і відкладаємо в сторону, щоб гречка запарилась. Розбираємо капусту на листочки, готову засмажку з моркви і цибулі додаємо до запареної гречки. Додаємо терту цибулю, солимо, перчимо. Фарш на голубці готовий. Формуємо голубці традиційним способом.
Голубці, нас хлопці кохають.
Змішуємо водичку з олією, солимо, перчимо.
Винен в тому голубець і клята кропива, бо такого я милому зілля наварила. Не кипи
Викладаємо наші голубці шарами у чавунчик, дно і стінку якого обкладаємо листками з капусти, пергаментним папером або, так як я, старим дідівським методом, листками з зошита. Листки змащуємо олією. Кожен шар я перекладаю лавровим листям і заливаю заливкою з води, олії і солі.
усну, бідну голову мою думки роздирають, що за ті голубці нас хлопці кохають, голубочки, голубці, горнула в капусту, бігли сльози
Зверху накриваю листками і притискаю тісненько кришкою або, так як я, мискою, так, щоб голубці були в заливці.
роздирають, що за ті голубці Нас хлопці кохають.
Наші голубці вже готові. Тепер нам залишилося тільки їх протушкувати. Це ми можемо зробити на плиті і в духовці. Я буду робити це на плиті. Все. І тепер чекаємо, поки наші голубці протушкуються до готовності. Наші голубці вже стушкувалися, і ми можемо їх куштувати. Але для того, щоб вони були ще смачніші, ще апетитніші, ми можемо їх полити засмажкою. Готуйте такі голубці, вони не лише смачні, а й корисні.